Іноді я бачу його. Я чую його шепіт.
Як гадаєш, що привело нас сюди?
Таємниці смертності.
Щось відбувається. Щось погане.
Вони схожі на мене або на тебе. Вони посміхаються, їхні серця б'ються, але все це лише маска, яка приховує істоту всередині.
Від режисера Елі Рот.
Ти знаєш когось, кому можна вірити?
Ньюкі, вона циганка.
Ці люди небезпечні. Тримайся від них подалі.
Що ти за істота? Ти не можеш вдавати, ніби нічого не відбувається.
Тепер ця сила йде по тебе.
Чудовисько всередині.
Хто ще має померти?
Гай Хемлок.
Хто має, той помре.